Друга армія світу насправді виявилась другою з кінця. Типовий совок дає привілейовані та раби, яких можна поїти багном, годувати казна чим, а головне – посилати на убій до чужої країни. У новому сюжеті ми покажемо російський треш із фронту та тих, хто бенкетує на крові і примножує статки. Ви пам'ятаєте, як колись російську армію боявся цілий світ?
Российская армия сильнейшая в мире.
Шлейфова слава про другу армію світу виявилась цілковитим провалом, або, як тепер модно казати, фейком. Московити й самі свято вірили в цю псевдоаксіому.
По оценкам, ну, сильнее наших военных, по-моему, ничего нету.
Техника хорошая идет, вроде не хуже, чем у других.
А цей міф народився завдяки рейтингу Global Firepower – глобальної вогневої потужності. Згідно відкритих даних, це проєкт Деніела Пучека. У його власності ще купа різних сайтів, включаючи про класифікацію динозаврів. Використовують для визначення рейтингу якусь незрозумілу, але унікальну формулу. Це усе, що треба знати про авторитетність джерела, на яке посилаються орки. Міфи про непереможність цього «Титаніку» на болотах активно роздувала і російська влада ще до війни. На словах герої, а на ділі...
Мы столько сделали жестов доброй воли, что, мне кажется, мы исчерпали все лимиты.
Нагадаємо, що жестами доброї волі росіянам довелося світити п'ятами з Київщини, Херсону, Харківщини, Правобережжя і так далі. Від самого початку вони терплять поразки, тому що Київ за три дні перетворився вже на народний мем. Тож Росія показала всьому світу, як треба ганьбитися.
Это было неизбежно. Вопрос был только во времени.
Попри всі невдачі, орки продовжили запевняти, мовляв, усе чудово і...
Специальная военная операция идет по плану.
За словами кремлівського злочинного угруповання, нині на Росії рай. Високі зарплати, щасливі люди, низький рівень безробіття та сильна економіка. Але ролики в мережі показують, що як мінімум армія, якщо не в голому вигляді, то точно в напіводягненому.
Вы сказали в полуголом, слава богу, не в голом.
Ось, наприклад, феєрично йде на зліт Іл сімдесят шість, який штовхає натовп. Тут доречніше сказати «Жигулі сімдесят шість», а на цьому відео окупантам доводиться пити багнюку.
И то, короче, вот это все набиралось часа три.
На ваше здоровье. Вкусно, приятно. Я также снабжение попрошу попить, что я пил, вот как они идут. Вот. На свет даже, о! Вот я такую же наберу, пускай он попьет.
А ще їм явно не вгодив пайок від царька та національні непонятні щі.
Ой, покушать вот банки привезли консервированные, какая-то закуска, там морковка, капуста, мы сразу ее выкинули. Херня полная. Щи какие-то там непонятные.
Машина орків теж більше нагадує транспортувальник для самогубців. Цей залізний кінь розвідників тарабанить навіть без гальм. Передові технології вони такі.
Боевая машина разведки сломалась, блядь. Потерь нету, блядь.
Зате як же пропаганда намагається їх мотивувати? Ви тільки подивіться на ці жалюгідно крінжові спроби.
Варто віддати належне, допомогу Вторая армія отримує регулярно. Лише нещодавно Липецький зоопарк відправив на фронт паулінів, а небайдужа орчиня підготувала більше тисячі п'явок. Але трапляється, що час від часу до них приїжджає щось серйозніше. Наприклад, машини-буханки. Конкретно ці передав Денис Мантуров. Усе б нічого, якби ці карети так голосно передавав хтось, хто не є у списку Forbes та не був одним із найбагатших у Кабміні Ерефії. А багачі, ніби насміхаючись, продовжують демонструвати свої атракціони небаченої щедрості. Депутат Думи В'ячеслав Фомічов, якого по праву можна назвати лендлордом, у душевних муках та поривах пожертвував квадрокоптер, джгути та візки для поранених. Яких би не було, якби при владі не опинилися Путіни, Фомічови, Пєскови, Медведєви та інші. Командування армії Р Ф теж живе своє найкраще життя. У них вода точно не з багном. Ось це генерал-майор Мирза Мирзаєв. У своєму автопарку він може похизуватися нерозваленими буханками.
Ему принадлежат автомобили Bentley Continental джи ти, Mercedes-Benz джи эл триста пятьдесят, Porsche Panamera общей стоимостью сорок восемь миллионов рублей.
Також є й нерухомість, яку оформлено на дітей. Судячи з фото, це явно не собачі будки. За даними журналістів, за останні десять років скромний генерал отримав чотирнадцять мільйонів двісті три тисячі рублів.
Генерал, весь в бабушку.
А це головнокомандувач Нацгвардією Золотов. Мужчина любить шикарне життя. У дві тисячі шістнадцятому році він заробив шість і сім мільйона дерев'яних. Раніше ЗМІ писали, що у власності Золотова знайшли величезну земельну ділянку площею майже дванадцять тисяч квадратних метрів та дві менші ділянки двісті сімдесят сім квадратних метрів та майже п'ять тисяч квадратних метрів. Тобто не бідував ніколи.
Его семья владеет поместьем стоимостью полтора миллиарда рублей. Не бедно живет и законная жена генерала Валентина. В две тысячи четырнадцатом году она задекларировала более четырёхсот тысяч рублей дохода.
А невістка нового очільника Міноборони Білоусова оперативно знищила свою сторіночку в Інстаграм. І не дарма, адже вона палка прихильниця загніваючого Запада. Чинуші не забувають посилати звичайних орків у м'ясорубки. Зокрема, регулярно Ерефія зачищає ряди Шторм Зет і Шторм В та кидає їх у так звані м'ясні штурми. Утім, росіянці час від часу розуміють, коли пахне смаленим, і ми бачимо ось такі відео.
Вчера должны были отправиться на штурм, просто как на пушечное мясо.
Сложно представить, как такое подразделение может выполнять боевые задачи, связанные со штурмом.
Утрати Ерефії на полі бою катастрофічні. Ті, кому вдається якось виживати, постять таке.
Ті, кому щастить менше, залишають своїм родичам бій із владою за гробові. Іноді місяцями чекали на подачку за людське життя. І це у кращому випадку. Якщо тіло в Україні, то існує ймовірність отримати лише співчуття. Тому найкраще для російських військових вчинити так, як зробив цей чоловік. Він забрався в кущі та підняв плакат «Україна топ! Хочу в полон!». Чекаємо, поки і інші візьмуть приклад із передовика. Підписуйтеся на Мандарин Медіа та не забувайте ставити вподобайки.